Канал Тео Дора. Дивись, що це? Що це? Це ялинка. Це ялинка. А давай наряджати ялинку. Наряджати ялинку. Які ти знаєш прикраси на ялинку? Як будемо прикрашати ялинку? Давай прикрасимо ялинку кулькою. Це кулька. Прикрашаємо ялинку кулькою. Які ще прикраси на ялинку? Які ще прикраси? Це дзвіночок. Дзвіночок. Прикрашаємо ялинку дзвіночком. Прикрашаємо ялинку. Давай прикрашати і співати. На моїй ялиночці зірочки, сніжиночки, зірочки, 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 сніжиночки. На моїй ялиночці пташеня на гілочці, пташеня, пташеня, пташеня на гілочці, на моїй ялиночці дудочки, сопілочки, дудочки, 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 сопілочки. Ось така ялиночка в нашому будиночку, в нашому, в нашому, в нашому будиночку. Яка краса! Чудова ялиночка! А тепер вогники. Один, два, три, ялинонько, гори! А, як красиво! Ну, яка чудова ялиночка!